Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про виставку Світлани Оксамитної під назвою «Перо жар-птаха», на якій були представлені картини, розписані ялинкові іграшки та навіть використані військові тубуси. І все це стало частиною виставки талановитої мисткині. Та більш детально про відкриття виставки та про те, скільки вона буде тривати, скільки пішло часу на підготовку, ми і поговоримо з майстринею декоративно-прикладного мистецтва Світланою Оксамитною. Пані Світлано, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Вітаю вас з відкриттям виставки.
Дякую.
Чергова ваша виставка, і ми знову з вами зустрічаємось в нашій, нашій студії. Давайте почнемо з головного, так? Як взагалі з'явилась ідея створення цієї виставки?
Виставка відкрилася першого грудня, а попередня виставка була у жовтні. І ось коли у жовтні проводилась виставка в виставковій залі в Центральному міському районі, там ми провели благодійну акцію, зробили розіграш моїх робіт, прикрас з монет. І дякую усім, хто приймав у цьому участь, зібрали кошти. Я вважаю, це мізерна сума, але для волонтерів це важливо. Коли зібрали ці кошти, треба було віддати в надійні руки їх, треба було знайти волонтерів, і допомагали всі, і, і, і донька з Болгарії. Ну, коротше кажучи, треба було організувати, якось це донести до глядача, щоб можна було допомогти Зе Се У.
Що навіть от, що просто на виставці можна прийти, насолодитися красою, а цим ще й допомогти нашим захисникам.
Зе Се У, да. Так, так, так. І ось ми знайшли волонтера Щербак Альону, віддали кошти, і вона вже познайомила нас з іншими волонтерами, це Козинець Настя, і Міронова Ірина, і вони надали мені площину для творчості, військові тубуси. І ми їх виставили як, як символ боротьби з ворогом і процвітання землі, тому що на цих тубусах забуяв петриківський розпис. І ось ми поєднали мої роботи, які робилися в дев'ятнадцятому році, на пір'ї голуба, як символа миру, і поєднали з символом такої боротьби сучасної. І виставили роботи в, в Палаці культури «Південний», який знаходиться в За адресою площа Гірницької слави два. Буде працювати до десятого числа. Ми думали трошки довше її продемонструвати, але діти понад усе, треба їм робити свята і будуть всі задіяні святами. Так що також, да, до новорічних свят.
Ще до новорічних свят.
Тобто до десятого числа виставка буде працювати. Ну і основне, хотілося б зробити рекламу продажі цього, цих тубусів. Може, я вважаю, це дуже престижно мати,
Вдома такий.
може навіть не вдома, а в офісі. В офісі це було б взагалі, як вам сказати, так, так престижно мати таку зброю, тому що в кожної зброї є історія. Історія. І от останній я розмальовувала тубус, він там знищив якийсь бронетранспортер. І якщо покупець, просто це, мені здається, піднімає тонус життєвий, коли маючи таку зброю, наприклад. І допомога, допомога нашим військовим, тому що їм дуже непросто. І на відкритій виставці, виставки виступали волонтери, то, чесно кажучи, сльози було важко стримати, наскільки важко нашим захисникам, і їм вони потребують допомоги. Сергій Зеленін, так само волонтер, розповідав, як він, які у них бувають ситуації, і пальне закінчується, і, і їх тягнуть, і вони когось тягнуть, і, і дітей рятують, і прильоти прямо в, в автівку бувають. Тобто ми розуміємо, що яка б в нас не була діяльність, от здається, ну що я вмію, я взагалі, ну що я, я тільки малювати вмію, як я можу допомогти? Я ну, от ось організувала виставку «Перо жар-птаха», якось стараємось допомогти. І так кожен, кожен на своєму місці, я думаю, не повинен забувати про це. І ось перед тим, перед інтерв'ю я пройшлася до алеї пам'ятної, де фотографії наших військових. І Не можна пройти повз, дивлячись в їх очі. І от <clears throat> я би хотіла, я розумію, що люди, які тут живуть, проходять повз, і це вже так звично. Але ем, хоча б кожного разу проходячи, хоч одні очі подивитися, які вони чудові, які вони молоді, гарні, якщо з досвідом у віці. Коротше кажучи, завдяки їм ми знаходимося зараз з вами тут.
Мгм. І тоді я думаю, що от саме придбавши ці тубуси на виставці, м, о, ну, цим можна, друзі, допомогти нашим військовим. І тим паче, що розписані вони петриківським розписом, так? А це він зародився, наскільки ми знаємо, саме на Дніпропетровщині.
Так, це наш національний, так.
Е, так.
І, і Петриківська квітка – це єдність природи і, україн... і народу українського, такий символ петриківський.
Так. А, пані Слава, хто допомагав вам в організації, в підготовці, е, до цієї виставки? Ми, а, ви вже сказали, що донька, а, волонтери, можливо, ще хтось.
Дякую усім, хто допомагав організувати виставку. В першу чергу, знов директор Палацу Південний Анжеліка Миколаївна Вовк. Як завжди, чудова Наталя Доценко підняла настрій, тому що ми були вже такі, знаєте, розчулені і не до робіт було, не до огляду, чесно кажучи. Вони підняли нам настрій. Вони такі, такі молодці, знову українська пісня звучала, українське слово запальне. Діти виступили. Це колектив «Флеш», керівник Селіванова Вероніка, танцювальний колектив «Карамелька», керівник Коцман Ольга, співачка та керівник студії «Арт Мікс» Ольга Галайко. Це голос неймовірний. Дякую всім, хто допоміг у організації виставки і популяризації реклами і допомоги нашим військовим.
Мгм. Мгм. А, які емоції ви хотіли от викликати у, у глядача от цією виставкою, в першу чергу?
В першу чергу робота виконувалась на пір'ї, на пір'ї, а пір'я голуба. І це символ миру. Коли я робила ці роботи, я бажала усім миру. І хотіла, щоб він панував у нас, і ми надіємося, все одно, все одно справедливість повинна бути зверху.
І, і взагалі, ясно, а, хотіла сказати, що е, на виставку завітали, це дуже важливо і для виховної роботи.
Угу.
Е, Завітали Донецька, студенти Донецької поліцейської академії. І були юні художники, потім я з ними проводила майстер-клас. І були гості мої, друзі мої, всі, як вам всі слухали слово військових і дивилися роботи, підтримали. Це вже вони не перший раз дивилися на роботи, вони дуже цінують мою творчість, мені це дуже приємно. І для них це має значення підтримка, підтримка настрою в наш тяжкий час. Ну і популяризація нашого національного мистецтва, Петриківський розпис, який став, ви знаєте, що його оцінили в ЮНЕСКО, оцінив як, як досягнення людства усього.
Угу.
Так що така була мета.
Так. Чудово. З, з тими просто почуттями, як ви про це розповідаєте, от видно, наскільки от в такому такій затишній атмосфері пройшло це відкриття, в такій добрій, де кожен один одного підтримував, щось розповідав. І ну, це, це, це дуже вражає в такі часи, що от можна триматися все ж таки разом, так, і а, цим ще й а, допомагати нашим військовим. А, тому
А, а можна я розкажу е, про Щербак Олега? Щербака Олега – це нашого героя, тому що я дуже хотіла би, е, він, він е, підірвався на міні і залишився без ока, але приїхав на виставку, він трохи, трошечки бачить одним оком, але ще лікується, реабілітується. І мені б хотілося сказати, що вони виконують, вони не шкодують свого життя. І на підступі до Кривого Рога його дрони побачили цю навалу, яка насунула на нас, і вони перші повідомили нашим військовим, і наші військові зустріли їх достойно. І, і, і не допустили до Кривого Рогу. І бачите, завдяки цьому ми знаходимося з вами тут. І маємо розмову про мистецтво, про, про, про чудове, про прекрасне, про, про пірячко. <laughs>
І от завдяки цим, ну, я не побоюсь цього слова, цим сталевим хлопцям і Кривий Ріг отримав назву як місто-фортеця.
Звичайно, звичайно, низький уклін, низький уклін героям, а волонтери. Настя Доценко, <laughs> вона як сказала, це ж розповідала всім, сказала, в неї п'ятеро дітей. І молодшій дитині було один місяць, як вона вже була на лінії фронту і вже допомагала, возила туди корисні речі. А, а туди перельоти, і якраз тут, тут вони розповідають, і внизу стоїть машина розбита, зірвана, тому що вони їхали під обстрілами і чудом залишилися живі. І ясно, що їм треба допомога. І я думаю, наші підприємці, наші люди, які мають кошти, або, може, якісь колективи, якщо допоможуть і придбають ці тубуси, це буде велика допомога для організації волонтерської. Тому що ці волонтери працюють двадцять чотири години на сутки. Я дивлюся, які вони, керівник Ірина Міронова розказувала, що у них часу зовсім немає для особистого життя. Вони повністю, повністю зайняті волонтерською справою. І там була присутня Чорній Станіслава, це вдова військовослужбовця, яка так само присвятила зараз своє життя волонтерству. Дякую їм усім, вони як мурахи, вони так е, працюють е, злагоджено.
Ну от, пані Світлано, я думаю, що завдяки от таким людям і а, ми називаємось нація незламних, і тому перемога обов'язково буде за нами. А для того, щоб ну, і ці тубуси пішли на благодійну справу, на допомогу нашим військовим, давайте ми ще раз нагадаємо, так, що до десятого грудня в Палаці культури «Південний» буде проходити виставка «Перо жар-птаха», і там можна буде познайомитись, по-перше, з вашими роботами, придбати тубуси, цим же допомогти нашим військовим.
Якщо е, закінчиться виставка, тубуси ніде не дінуться, е, вони будуть у фонді, і можна по інтернету знайти цей фонд, який називається Українська...
Так, ну я, я думаю, що ну, тим, хто буде потрібно, вони обов'язково знайдуть. Але, друзі, ви можете а, також і на виставці познайомитись з цими а, тубусами, з роботами пані Світлани. Але, на жаль, час нашої програми вже підбігає свого завершення, пані Світлано.
Угу.
А, я думаю, що обов'язково ми Хтось зацікавиться, телефонуйте нам на канал, ми повідомимо про цей фонд, ми запишемо назву і все буде добре.
Українське братство.
Українське братство, друзі.
Братство.
А, пані Світлана, а я вам вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, а за цю вже другу, як ми дізналися, благодійну виставку, яку ви організовуєте, де ви виставляєте свої роботи і цим же допомагаєте нашим хлопцям боронити нашу землю.
<laughs>
Дуже вам дякую.
Дякую всім і бажаю миру, бажаю добра, злагоди, щастя і е, настрою на новий рік.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про виставку «Перо жар-птаха». І в гостях у нас була Світлана Оксамитна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.